Всім привіт! Хочемо показати автомобіль по нульовому розмитненню, який ми придбали. Це Ford Fusion 1.4 tdci. По автомобілю нема жодного підкрасу. В чудовому косметичному стані. Все рідне. Автомобіль з Чеської Республіки. Колеса Laufen 195 55 R15 і зношеність 50%. Автомобіль в хорошому, дуже хорошому косметичному стані. Пробіг 131 тисяча. Він чудовий косметичний стан. Що дуже сподобалось, ніколи не звертали на них увагу. У них дуже великий, у них кліренс 190. До всього дуже економічний двигун. Покажемо зараз багажник. Відкривається з кнопки. Ось так виглядає багажник. Кузов трансформер. Чудовий косметичний стан. Покажу кузов трансформер, як він виглядає. Ось тут є така ізносу, жодного зносу. Тут спеціально зроблено для того, щоб ставити якісь довгі грузи. Також заднє відкидається, ви зрозуміли, да? Полка зйомна. 1, 2. Ось так воно виглядає. І виходить дуже-дуже-дуже класний салон з трансформацією. Місце реально вагон. Зараз вам покажу стан тахометра, спідометра.
Чудовий косметичний стан автомобіля. Ось так от. Ніде ніяких пошкоджень. Все виглядає дуже чудово. Зараз пробіг, якщо буде видно, 135 тисяч кілометрів. І хочу вам показати його розхід. Заведемо автомобіль, кондиціонер, не клімат. І сам двигун мене дуже здивував. Розхід показує 4,2 по місту. Зараз подивитись. 4,2 по місту. Шикарний автомобіль, як на кожен день. Відкрию вам передні стеклопідіймачі. Кондиціонер, все працює, чудовий косметичний стан. Взагалі покажу вам двигун. Всі петлі, нічого не крутилось, все рідне. Автомобіль в чудовому стані, з невеликою витратою пального в Україні вийшов менше 6 тисяч. Рекомендую, шукайте. Ми ніколи самі не звертали увагу на цей автомобіль, але на кожен день це прекрасна покупка. Дякую за увагу. До зустрічі.